Дивна нова стратегія Kia щодо електромобілів пахне бензином. Електромобілі та ностальгія. Чому Kia дарує освіжувач повітря з запахом бензину? Електрифікація автомобільної промисловості – це не просто технологічна тенденція, це фундаментальна зміна в нашому уявленні про транспорт. Ми переходимо від гучних автомобілів, що пахнуть бензином, до тихих, чистих електромобілів. Цей перехід, як і будь-який інший радикальний зсув, викликає змішані почуття, захоплення новими можливостями, але також тугу за минулим. І тут з'являється Kia з несподіваною, на перший погляд, маркетинговою стратегією – дарувати покупцям нових електромобілів освіжувач повітря із запахом бензину. На перший погляд це здається абсурдним. Навіщо афішувати минуле, коли компанія активно будує майбутнє? Однак якщо копнути глибше, то стає зрозуміло, що за цією дивною ідеєю стоїть глибоке розуміння психології споживача і тонка робота з емоційною складовою прийняття рішень. Чому ми сумуємо за запахом бензину? Пам'ятаю, як у дитинстві тато водив мене в гараж, і я із задоволенням дивився, як він лагодить машину. У повітрі витав запах масла, бензину та гуми, це був запах надійності, сили та чоловічої майстерності. Цей запах був невід'ємною частиною мого дитинства і асоціювався з відчуттям безпеки та впевненості. І я не один такий. Для багатьох людей запах бензину – це не просто хімічний аромат, це тригер спогадів, емоцій та асоціацій. Це запах пригод, свободи, подорожей і дорогих серцю моментів. Цей запах є частиною нашої культурної ідентичності, особливо для тих, хто виріс в епоху, коли автомобілі були не просто засобом пересування, а символом статусу та способом життя. Коли ми сідаємо в електромобіль, ми втрачаємо не тільки гуркіт двигуна, а й той знайомий запах. І для деяких людей ця втрата може бути відчутною. Вони можуть відчувати втрату, ностальгію і навіть легкий смуток. Маркетинговий геній Kia – емоційний підхід до електрифікації. Ось де Kia робить свої ставки. Компанія розуміє, що електрифікація – це не лише технології, це зміна стилю життя, прийняття нового досвіду. І щоб зробити цей перехід більш комфортним і приємним для споживачів, Kia пропонує їм освіжувач повітря з запахом бензину. Це геніальний похід, який дозволяє компанії. Ви знаєте почуття споживачів, Kia демонструє, що розуміє, що перехід на електромобіль може бути емоційно важким.
Полегшити відчуття втрати. Освіжувач повітря з запахом бензину дозволяє споживачам зберегти частинку минулого навіть під час керування електромобілем. Створіть позитивний досвід. Ідея освіжувача повітря викликає посмішку на вашому обличчі та створює позитивний досвід, який асоціюється з брендом Kia. Виділяйтеся серед своїх конкурентів. Незвичайна маркетингова стратегія привертає увагу та виділяє Kia серед інших виробників електромобілів. Впевнений, що багато конкурентів могли б просто проігнорувати емоційну складову переходу на електромобілі та зосередитися виключно на технічних характеристиках. Але Kia вирішила піти іншим шляхом, шляхом співпереживання та розуміння. Більше, ніж просто запах, філософія переходу. Ідея освіжувача повітря з запахом бензину – не просто маркетинговий трюк. Це прояв філософії бренду, яка прагне зробити перехід на електромобілі максимально комфортним і приємним для споживачів. Kia не намагається переконати людей відмовитися від минулого. Компанія запрошує їх зберегти частинку минулого навіть за кермом електрокара. Це як зберегти стару фотографію чи улюблену річ дитинства. Це як пам'ятати, хто ти є, навіть коли ти змінюєш своє життя. Електромобілі та ностальгія, можливе майбутнє. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо все більше і більше компаній, які емоційно підходять до просування електромобілів. Ми побачимо рекламу, яка розповідатиме про те, як електромобілі змінюють життя людей на краще. Ми побачимо рекламу, яка розповідатиме про те, як електромобілі допомагають нам дбати про довкілля. І ми побачимо рекламу про те, як електромобілі покращують наше самопочуття. Можливо, у майбутньому ми побачимо освіжувачі повітря, які пахнуть новим, більш зеленим майбутнім. Але наразі запах бензину є частиною нашої історії, і Kia вміло використовує цей факт, щоб зробити перехід на електромобілі більш приємним і зрозумілим для всіх. Мій досвід і спостереження. Я сам перейшов на електромобіль кілька років тому. Спочатку я був трохи стурбований тим, що втрачу відчуття справжнього автомобіля. Сподобався звук двигуна, запах бензину, відчуття сили та потужності. Але з часом я зрозумів, що електромобіль – це не просто заміна бензинового авто. Це абсолютно новий досвід водіння. Це тиша, комфорт, екологічність і ефективність. І хоча я більше не сумую за запахом бензину, я розумію, чому деякі люди все ще відчувають ностальгію за минулим. І я вважаю, що ідея Kia щодо освіжувача повітря з запахом бензину – чудовий спосіб допомогти цим людям зробити перехід на електромобіль більш комфортним і приємним. Висновок.
Стратегія Kia щодо освіжувачів повітря з запахом бензину – це не просто маркетинговий хід. Це прояв глибокого розуміння психології споживача та тонка робота з емоційною складовою прийняття рішень. Це визнання того, що перехід на електромобіль – це не лише технології, це й зміна стилю життя, прийняття нового досвіду. І Kia вміло використовує цей факт, щоб зробити перехід на електромобіль більш комфортним і приємним для всіх. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо все більше і більше компаній, які будуть емоційно підходити до просування електромобілів. І я думаю, що Kia є чудовим прикладом того, як ви можете це зробити успішно.